Безвіз для українців – справа кількох місяців, сподівається Петро Порошенко. Президент України під час робочого візиту до Мальти провів зустрічі одразу з кількома європейськими лідерами. Серед питань про безпеку і цілісність Європи та, зокрема, України, український очільник нагадав колегам і про обіцяний безвіз. Ще 9 березня профільний комітет Європарламенту схвалив проект безвізового режиму для України і передав на остаточне схвалення всього парламенту ЄС. Голосування призначене на 6 квітня.
Ψηφοφορία με ανάταση της χειρός.
Якщо євродепутати скажуть так, безперешкодно мандрувати Європою українці зможуть вже у червні.
Όσοι είναι υπέρ, κατά.
5-го будуть дебати, 6-го має бути голосування. Ми проговорили з лідерами найбільших країн, лідером фракції ЕПП в Європейському парламенті, президентом Європарламенту про те, щоб це питання було поставлено пріоритетом.